Зимівля звірів. В одного ледачого і злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за це в холодній повітці держали і харчі погані давали. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду в світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Йде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди, барано, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, хрюкає. Куди, клаповухо, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, з боку набік перевалюється, сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм півник-стрибунець, червоний грібенець, поважно так ступає, кукаріку своє виспівує. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник-співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютився, аж кусає. Віл і каже: давайте, друзі, хату шукати. Мені та хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І я мороза не боюся, свиня каже, я в землю зариюся.
А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, бродив по лісу, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна і хатина тепла. А то раз вранці, на світанку, чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не допоможе це тобі. Змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та і впустив барана. А пізніше трохи і свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу, ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хатини підрию, і жити тобі в хаті ясно не можна буде. Що ж його вдієш, жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентається до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріти буде. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищіпую. А я, каже півень, усю стелю на горищі згребу ногами. Не жити тобі в хатинці, змерзнеш. Що його робити? Пустив він до хатини і гусака з півнем. Стали вони тоді жити всі укупі. Бігла собі поживи шукати повз хатинку лисичка. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя та й вовка і каже їм: Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, отказують ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо.
Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові: "Ти йди вперед". А вовк отказує йому: "Ні, ти, ведмедю, більш силу за мене маєш, тобі треба і йти вперед". Ну, гаразд, погодився ведмідь. Віл подивився у вікно і побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак із півнем. Що його робити? А віл тоді і каже: "Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам. А все це тому, що живемо в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди друг дружку виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів". Згода, погоджуємося, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь стати на задні лапи, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилом, а гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає: "Кукаріку!" Вовкові здалося, що півень кричить: "Заріжу!" Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався, добре прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно жити та поживати в хатинці.